Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви знову на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вже хочу вам запропонувати смачний рецепт рибні котлетки з грибною начинкою. Для цього, цієї страви я беру пів кілограм рибного фаршу. Готового на цей раз, той раз я брала для котлети фарш із лосося, а це взяла фарш із хека. Хотіла проекспериментувати, щоб були неоднакові мої котлетки. Пів кілограма фаршу, також одне яйце, три-чотири зубчики часнику, це стосовно, що і одна цибулина. Це стосовно, що буде поміщатися у наші котлети. І одна-дві столові ложки манки. Манка залежить, будемо дивитися, скільки, який, наскільки буде рідкий наш фарш. Зараз я його зіб'ю у блендері, бо він у мене такий, бачите, ковбасний фарш. Його потрібно подрібнити, розпушити у блендері із однією цибулиною і зубчиками часнику. Потім подивлюся на консистенцію мого фаршу і подивлюсь, що одну потрібно ложку манки додавати чи дві, щоб фарш був не рідким. Для начинки я беру, вже від, пожарила жар, такі опеньки із цибулькою. Вони вже в мене в готовому виді до цього рецепту підготувалися. Для підливи беру італійські трави або соус з італійськими травами, а вам можна взяти томатний соус. Це все однаково. Тут просто я не буду брати італійські трави, в цьому соусі вже є усе. А ви беріть соус. Я думаю, що двісті грамів хватить. Розведемо стаканом води. Також приправи для риби, щоб дужче визначити смак риби, олія для обжарювання і мука для обкачування котлет. Ну що ж, морквина цибулина також для нашої підливи щодо котлет. Зараз приступаємо до нашого фаршу. Я його зіб'ю в блендері разом із половиною цибулини і трьома зубчиками чеснику. І подивлюся, наскільки він буде в мене якої гущини. Чи багато манки, чи ні. А потім буду робити зажарку із моркви і половини цибулі. Так, щоб лишній раз не, не жужжати, я вже ось звуки зайві не експериментувала на камеру. Так, а тепер буду все оце, такий у мене фарш перебився з цибулею. Все я його переміщаю в миску, добавляю яйце. І, я, на мою думку, ложки манки достатньо, тому що фарш він не дуже такий жидкуватий. Ну, подивлюся. Зараз все це перемішаю і там воно покаже. Головне, щоб фарш держався форми, коли будемо формувати нашу котлетку. Так, міксер ще нам потрібний, ми будемо збивати трошки нашу начинку, щоб він був, щоб начинка була подрібнена опеньками. Не сильно, ну так, ложку манки і яйце додала. І оце все я його перемішаю, посолю, поперчу. Так, де моя сіль? Посолю і поперчу. Отак, приправа для риби візьму. Отак. Так, спеції. І отак хороше я його перемішаю. І нехай воно трошки постоїть, щоб манка напиталася, щоб я побачила, чи досталь їй, чи ні. Там ще хвилин десять цей фарш у мене трошки постоїть. Ось такий рибний фарш. Чесничок, цибулька і фарш, яйце, манка. І отак хай воно трошки побуде. На мою думку, достатньо. От така зажарка в мене вже дожарилася. Котлетки теж всі вже сложила в лоточок. А собі на пробу і вам от така котлетка. Дуже смачно. На такій овочевій подушці. Спробуйте, приготуйте. Це дуже смачно. Дієтична котлетка. Тут нема нічого такого жирного, ніякого для здоров'я шкідливого. Дуже-дуже смачно. Хто даже Сидить на дієті, то такі котлетки, вони, можна сказати, дієтичні і корисні. Риба і овочева, як кажуть, зажарка, тут немає майже нічого такого, трошки олійки і все. Так що скуштуйте, приготуйте, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада зустрічі з вами. До побачення, до нових зустрічей!